Гібридна сонячна станція, а не мережева, саме для бізнесу. Чому саме так, поговоримо в цьому відео. Ми якраз закінчили монтаж об'єкту, який знаходиться позаду мене. Це торговий центр, на який ми змонтували гібридну сонячну станцію. Зараз я покажу вам, як це працює, як вона виглядає, і поговоримо про її особливості і її переваги. Так виглядають фотомодулі на даху. На іншій частині даху є друга половина фотомодулів. Зараз подивимося, як виглядає інвертор і акумулятор. Позаду мене обладнання, яке ми використали для цієї сонячної станції. Це обладнання від виробника Deye. Інвертор потужністю 30 кВт і 20 кВт акумуляторних батарей. Розкажу трошки про саме обладнання. Deye – це китайський виробник, який виробляє гібридні інвертори промислового типу, такі як 30-50 кВт, і домашні гібридні інвертори 5, 6, 12 кВт. В даному випадку це 30 кВт. Це високовольтна система, на відміну від домашньої серії, це високовольтна система. Тут акумуляторні батареї мають більше 200 вольт, на відміну від 48-вольтової системи. В чому різниця? В тому, що ця система може набагато швидше переключатися, набагато легше їй швидко брати на себе навантаження, і вона несе менші втрати, адже з 200 вольт набагато легше перетворити, ніж з 48 вольт. І потрібно більше втрат при перетворенні електроенергії. Тож ця система ефективніше працює. Чому саме гібридна сонячна станція? Для чого стало гібридну сонячну станцію на цей об'єкт? Зрозуміло, що перш за все це автономія, коли відключення світла, то цей об'єкт буде живитися від акумуляторної батареї і від сонячних панелей. Але друге і дуже важливе є те, що така система дозволяє більше зекономити за рахунок того, що є ця акумуляторна батарея. Вона теж бере активну участь в системі економії. Як це працює? Оскільки це комерційний об'єкт, комерційний тариф, і тут немає зеленого тарифу, ми не можемо зливати надлишок електроенергії в мережу. Відповідно, виробіток сонячної станції підлаштовується під власне споживання. Якщо зараз в даний момент споживання є нижче, ніж виробляють сонячні панелі, то вони підлаштовуються під споживання об'єкту, і частина електроенергії просто втрачається, вона не генерується. А у випадку з гібридною сонячною станцією, ось ця частина електроенергії, яка є надлишком, більше споживання, вона в цей момент заряджає акумуляторну батарею.
І в ті моменти, коли недостатньо генерації сонячних фотомодулів, наприклад, сонячний день і раптово захмарилось, зайшла хмара. Відповідно, електроенергія починає поступати на споживача ось цих акумуляторів. Якщо її недостатньо, тоді електроенергія вже підмішується з мережі. У вечірній час, так само як тільки сонце сховалося, сонця вже немає, об'єкт живиться першочергово від акумуляторів, а вже далі від мережі. Це все налаштовується безпосередньо в самому інверторі. І за рахунок цього ми можемо користуватися і ввечері тою електроенергією, яку виробили сонячні панелі. Це дозволяє нам додатково зекономити більше, ніж звичайна мережева сонячна станція. Ну і, звичайно, коли є відключення електромережі, то ця система може працювати, на відміну від мережевої, яка виключається при відключеннях. Ця система буде працювати від сонячних панелей і так само від акумуляторів. Вони будуть в парі працювати. Якщо недостатньо електроенергії, яку виробляють сонячні панелі, то тоді підключаються акумулятори і вони віддають накопичену в собі електроенергію. За рахунок цього ця система може зекономити більше електроенергії у відсотковому співвідношенні. Для кого підійде таке рішення? Перш за все, це комерційні об'єкти, які хочуть більше зекономити за рахунок того, що це гібридна сонячна станція і буде використовуватися акумулятор. І так само ті, хто хоче забезпечити себе власною електроенергією при відключеннях світла, щоб залишатися і бути енергонезалежним за будь-яких умов. Так само це рішення добре підходить для приватних будинків, там, де потрібно велике сховище електроенергії, де є велике споживання, і хочеться забезпечити себе електроенергією на довгий період при відключеннях.